Левіт, глава 6. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Звели Ааронові та його синам, кажучи: ось закон про всепалення. Саме всепалення горітиме всю ніч аж до ранку на жертовнику, а вогонь жертовника буде підтримуватися на ньому. А священник вдягне свій лляний хітон, а на своє тіло вдягне лляні штани і забере попіл, на який вогонь спалить всепалення на жертовнику, і покладе його біля жертовника. Відтак здійме свій одяг і вдягне інший одяг, тоді винесе той попіл за табір на чисте місце. Вогонь на жертовнику буде підтримуватися на ньому і не гаситиметься. Священник вранці зранку розпалюватиме на ньому дрова, складатиме на ньому всепалення і палитиме на ньому жир жертв миру. Вогонь на жертовнику буде постійно підтримуватися і не гаситиметься. Ось закон про хлібну жертву, що її приноситимуть сини Аарона перед Господа допереду жертовника. Він надбере звідти своєю пригорщею частину питльованого борошна хлібної жертви та з її олії і весь ладан, що на хлібній жертві, і спалить на жертовнику приємні пахощі, її пам'ятну частку Господу. А те, що з неї залишиться, їстимуть Аарон та його сини. Вона має споживатися прісною на святому місці. У дворі намету зустрічі споживатимуть її. Хай вона не буде спечена заквашеною. Я віддав її їм як частку з моїх вогняних приношень. Вона є святе святих, так само, як жертва за гріх, як жертва за переступ. Будь-хто чоловічої статі з-поміж синів Аарона їстиме її. Це вічний закон для ваших поколінь, з Господніх вогняних приношень. Кожен, хто доторкнеться до них, буде освячений. Господь промовив до Мойсея, кажучи: ось дар Аарона та його синів, який вони мають принести Господу в день, коли ти його помажеш. 10-та частина ефи питльованого борошна у хлібну жертву постійно, половина з нього вранці і половина з нього ввечері.
Він буде приготований на сковороді, на олії. Ти принесеш його вимішаним, принесеш кружальцями, як жертву із шматків, на приємні пахощі для Господа. Його приготує священник, який буде помазаний замість нього з його синів. Це вічний Господній закон. Він буде повністю спалений. Кожна священикова хлібна жертва буде повністю спалена і не буде споживатися. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до Аарона та його синів, кажучи: ось закон про жертву за гріх. Жертву за гріх мають зарізати на місці, де ріжуть жертву всепалення, перед Господом. Це святе святих. Спожити її має священник, який приносить жертву за гріх. Вона має бути спожита на святому місці, у дворі намету зустрічі. Кожен, хто доторкнеться до її м'яса, освятиться. А якщо її кров'ю буде оббризкано одяг, то те, що було оббризкано, випереш у святому місці. Глиняний посуд, в якому вона варитиметься, буде розбитий. Якщо ж вона варитиметься в мідному посуді, то він вичистить його і виполоще водою. Споживати її буде будь-хто чоловічої статі з-поміж священиків. Це святе святих. А кожна жертва за гріх, що її кров буде внесена в намет зустрічі, щоби звершити викуплення у святому, не буде споживатися, вона буде спалена у вогні.